Колись Білл Гейтс сказав доволі пророчу фразу, що якщо вашого бізнесу немає в інтернеті, то вас нема в бізнесі. І програма «Інтернет-маркетинг: інтенсив для бізнесу» – це саме про це. Це про те, як швидко за допомогою інтернет-маркетингу масштабувати свій бізнес, як займати свою частку ринку і як ефективно працювати з різними каналами інтернет-маркетингу.
У чому унікальність програми? Це точно практичний досвід викладачів, адже програма складена на кейсах і висновках, які збиралися впродовж років, і, зокрема, консультації у часі повномасштабного вторгнення. Всього за 3 дні ми охоплюємо практично весь спектр каналів інтернет-маркетингу. Це від стратегії, діджиталу до конкретних інструментів просування. Таким чином, за 3 дні ви підберете все те, що необхідно для просування вашого бізнесу саме сьогодні.
Якщо ви керівник нової компанії, якщо ви стартапер, якщо ви маркетолог початкового рівня, то вам в першу чергу важливо розуміти, які стратегічні рішення з маркетингом вам приймати. Що ви будете робити в напрямку інтернет-маркетингу, як ви будете рахувати ціну залучення клієнта, як ви будете рахувати дохідність каналів, яким чином ви будете працювати з вашим сайтом, чи він вам потрібен, на якій платформі, на що звернути увагу і як не прогавити ті стратегічні рішення в маркетингу, які будуть давати вам буст вашого бізнесу.
Кому порадити зареєструватись на програму? Стартапам, власникам малого бізнесу, управлінцям, маркетологам-початківцям. Якщо ви маєте складнощі з просуванням свого бізнесу в інтернеті, коли потрібно врахувати невеликий бюджет і зробити стратегічно правильне рішення, якщо потрібно ставити KPI команді маркетологів або ж співпрацювати із агенціями, програма також буде вам цікава, якщо ви хочете краще розібратись у digital і отримати новий погляд на просування бізнесу в інтернеті. Всього за 3 насичених дні ви підберете релевантний комплекс digital-інструментів для свого бізнесу, зрозумієте, як створити оптимальну digital-команду, сформуєте стратегію маркетингу на найближчий рік. Буде точно насичено, практично і точно цікаво.
Пройшовши інтенсив, учасники будуть мати доволі чіткий гайдлайн, що робити далі, на які канали акцентувати увагу, що робити з маркетологом, брати його in-house, брати його аутсорс, які послуги можна заутсорсити, як контролювати підрядник, як розуміти ефективність каналів. Якщо ви засновник компанії, якщо ви маркетолог початкового рівня, можливо, ви керівник якоїсь компанії, я думаю, що базові навички у вас вже є. Інтенсив насправді буде насичений доволі великою кількістю інформації, і фактично ця програма – це тільки початковий крок вашої діяльності в інтернет-маркетингу, тому якихось базових навичок наразі не потрібно, але треба бути готовим до того, що програма – це тільки перший крок. Перевагою структури курсу і загалом перевагою є програми те, що залучено кілька викладачів з зовсім різними досвідами, з зовсім різними Підходами, і по факту інколи ми будемо бачити різні канали інтернет-маркетингу або якісь різні питання під іншим кутом. Наше завдання цієї програми, щоб кожна людина, кожен учасник по факту отримав максимальну користь від цієї програми.